Шановні глядачі, сьогодні у фокусі нашої розмови штучний інтелект і оптимізація ресурсів. Ці два напрями вже не майбутнє, а реальність, що визначає розвиток бізнесу, держави і навіть особистого життя. ШІ перестає бути лише інструментом для автоматизації рутинних процесів. Він стає стратегічним партнером, що допомагає приймати рішення, прогнозувати ризики, керувати потоками інформації. Найцінніше – це здатність ШІ аналізувати величезні масиви даних у режимі реального часу, показуючи те, що людина могла б пропустити. Оптимізація ресурсів у сучасному світі – це не лише економія, це ефективний перерозподіл енергії, часу і фінансів. Коли алгоритми допомагають скоротити витрати пального в транспорті, мінімізувати простої виробництва чи навіть оптимізувати графік роботи команди, ми бачимо реальну синергію технологій і практичного результату. Поєднання ШІ та ресурсної оптимізації відкриває шлях до стійкої економіки. Це шлях, де важливими стають не максимальні витрати, а точність, гнучкість і передбачення. І головне, ці інструменти вже доступні кожному, хто готовий мислити на крок уперед.